Зараз на годиннику 7:15, а ми завітали до виборчої дільниці №8, що розташована на базі школи номер 6. Добре, дякую. Одною з перших прийшли, так рано прийшли сьогодні на вибори.
Бо я переживаю, щоб гарно президента вибрали, щоб допоможи Боже.
Поможи їй Боже, пішли.
Голосування вже розпочалося.
Першою опломбовується скринька номер 1.
О 7:35 всі скриньки було запломбовано, після чого відкрили сейф із бюлетенями і роздали їх членам комісії.
Представник перший стіл. Сьогодні зібралися на 6:45. Всі члени вчасно зійшлися, все готово до початку повторного голосування.
І що?
Цього разу краще спрацював державний реєстр наш. Багато було поправок, тому що минулого разу от на першому турі дуже багато неточностей було в списку. Зараз набагато краще стало.
Скільки охорони сьогодні тут є, як охороняють?
Двоє чоловік. Вони нам допомагали отримувати бюлетені і весь час чергували. Прийняли після перерахунку всіх бюлетенів, прийняли у нас їх і чергували на дільниці.
Ви називали цифру отриманих вчора бюлетенів.
Так, 2540.
Їх, да, але тих, хто мають голосувати, 2548, здається, чи 46.
Мабуть, це розраховано на те, що 100% явки виборців не буде.
А завжди так, чи менше, да, трошки?
Завжди. Менше, менше. На першому турі у нас проголосувало 64%. Цього разу, думаємо, більше.
Голосування вже розпочалося. Першим до зали зайшов чоловік. Каже, це хороша прикмета. Як вас звати?
Хоменко Антон Іванович.
Я вас вітаю. Ви чому так рано прийшли?
На роботу.
На роботу, перед роботою.
Да.
Для вас це обов'язково такий крок проголосувати?
Це.
Це важливо для вас?
Да.
Чому?
Ну як? Президента вибираємо.
Радує те, що багато людей прийшли голосувати, вже навіть до початку голосування, до 8 години, вже була просто черга, яка чекала, щоб проголосувати. А ми їдемо далі.